Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мирного і безпечного, спокійного дня вам! Мене звати Інна. Сьогодні готую барабольку з грибочками. У мене ось такі грибочки. Це печериці у підсоленій воді. Як я їх називаю, шампіньйони для всіх страв. Якщо живемо у місті поблизу супермаркета, звичайно, що в будь-який час можна піти до магазину і купити свіженькі грибочки. У нас трошечки по-іншому, ми живемо в селі. Тому, коли є можливість у місті взяти гриби за гарною ціною, я беру кілька кілограм і роблю ось таку заготовку. Грибочки відкидаю на друшлак, добре промиваю водичкою. Якщо у мене свіжі гриби, щойно з магазину, то я тоді на три-чотири хвилинки помиті грибочки опускаю у киплячу воду, а потім так само на друшлак. Або ж їх можна просмажити, тоді вони будуть смачніші. Миємо печериці, нарізаємо скибочками і на суху пательню. Тримаємо до тих пір, поки випарується вся зайва волога. Нарізаю цибульку, дві-три ложки олії. Так, цибулька вже гарно пускає сік, добре. Тепер до цибульки викладаю моркву і петрушку. Підсолюю. Кілька хвилин під кришкою, щоб овочі добре пустили сік. Час від часу помішую. Тепер сюди можна перекладати підготовлені печериці. Солі не додаю, так як в мене грибочки були у банці у підсоленій воді. Якщо готую зі свіженьких печериць, щойно з магазину, то якраз тоді, коли викладаю грибочки до зажарки, підсолюю їх і додаю чорний мелений перець або суміш перців. І тепер зелень. Поки нема свіжої, то кріп і петрушку даю сушені. А цибулька у нас вже є своя зелена.
Подивіться, які гарні кольори на пательні. Накриваю кришкою і тримаю на маленькому вогні, щоб гарно все обмінялося смаками.